Друзі, вітаю! Є бажання поділитися коротким словом підбадьорення, яке, я так вірю, буде благословінням для вас. Знаєте, є багато радостей в нашому житті. Ну, скажімо, радість сімейних відносин, радість в благовісті, радість в хвалі, в прославленні Бога. Також є радість в доброчинності. Знаєте, Христос колись сказав: блаженніше давати, ніж приймати. Цю фразу озвучив апостол Павло у 20 розділі, 35 вірші книги «Дії святих апостолів». І я сподіваюся, що ці слова матимуть вагу в вашому житті. Вони зараз почуються вами. Не просто вухами на фізичному рівні, ви їх почули однозначно, але вухами духовними. У нас є дві пари вух. Ось. Хто має вуха, колись Христос сказав, нехай слухає. Ніби всі люди, які його чули, мали вуха. Ну, скоріш за все. Ось. Але якщо ми деколи пропускаємо головне, це не говориться про те, що ми не чули це фізично. Це говориться лише про те, що в нас є проблема з духовним слухом. В більшості цей світ, він знаходиться в такій духовній глухоті. Їм закрито світло Євангелія, тобто вони, слухаючи, не чують і бачачи, не бачать. Тобто князь віку цього сліпив розум, закрив вуха. Ось. Але коли проповідується Євангеліє Ісуса Христа, коли це робиться в присутності Духа Святого, в силі Духа Святого, вуха відкриваються, очі прозрівають, духовні очі в першу чергу, духовні вуха зараз, в цю мить, я сподіваюся, почують ту думку, яку я хочу донести. Думка полягає в тому, що є радість або є щастя в доброчинності. Ми з вами покликані робити добрі справи, Божі справи, які будуть прославляти нашого Творця. Ми покликані до доброчинності. Уподобляйся до доброго, апостол Павло говорив, вибачайте, апостол Іван говорив своєму учню Гаю. Бо доброчинець від Бога, злочинець Бога не бачив. І я вірю всім своїм серцем, що добрі люди завжди мають будучність. Вони завжди вкладають в правильне, перспективне, дальновидне діло. І Господь доброму воздасть. Добро в тандемі з Богом – це воздаяння. Хто допомагає бідному, нужденному, він дає взайми Господу. Хто робить добро, фактично, так? І Господь подбає. Тому що наш Бог добрий, уподобляючись до Бога, будучи добрими, такими, як Бог, ми з вами прокладаємо собі шлях щастя по житті. Ми з вами фактично робимо наше життя яскравим, кольоровим, прекрасним, Божим. Чому? Тому що ми йдемо по слідам Ісуса Христа. Молюся, щоб сьогоднішній посил відкрив вам шляхи Молюся, щоб хтось отримав бачення тих добрих справ, до яких Господь вас насправді покликав. Комусь потрібно займатися людьми, які живуть на вулиці. Це добра справа. Вона нелегка, але вона добра, вона прославить Бога. Комусь потрібно зараз почути свою дружину. Вам потрібно поставити себе на її місце, бути добрішою до неї, бути добрішим до неї, і вона стане добрішою. Я вірю, що доброчинність, яка йде з серця Бога, вона цілюща. Вона цілюща як для тої людини, яка пропускає цю доброчинність, так і для тої людини, яка приймає її. Тому, брати та сестри, мій посил сьогодні короткий. Знайдіть радість в доброчинності, в благодіянні. Ісус Христос ходив і добро чинячи, зціляв всіх, хто був поневолений диявол. Христос створив добро. Христос закликає нас творити добро, бо ми його творили, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Господь ще до закладин світу створив для кожного з нас. Тому молюся, щоб ваші серця відкрилися для цього шляху, на який Господь закликає вас, на шлях доброти. Божого благословення. І пам'ятайте, ви добрі, ви добра людина. Нехай ця думка залишиться сьогодні з вами. До нових зустрічей.